Зараз Олена Тарасенко працює кейс-менеджеркою у безпечному просторі для жінок та дівчат. Повномасштабна війна змінила її життя, каже жінка. двадцять шість років вона працювала водійкою тролейбусу. Під час окупації Херсона до серпня продовжувала возити людей на громадському транспорті. Далі почала допомагати херсонцям виїздити на підконтрольну територію.
дванадцятого серпня я перший раз поїхала на Запоріжжя автобусом великим, бовою двоповерховою, ну, вивозила людей.
Олена розповідає, зробила три рейси з Херсона до Запоріжжя. Щоразу долала близько двадцяти дев'яти блокпостів.
Я ж їздила все життя на тролейбусі, я їздила так, у мене були права на інші види транспорту, але так от дуже часто не, ну, не доводилося їздити. <laughs> Я ще перед виїздом, я знала вже, що я буду дванадцятого виїжджати, я взяла урок у ДОСААФі, правда, на легковій машині, ну, просто згадала, як це їздити на, ну, на, на коробці передач. І от сіла на автобус, і от з переляком, мабуть, доїхала. Ще на тих блокпостах, там, ну, вони вже дивляться, що жінка на такому великому автобусі, вони вже заходили, вони вже забували, чого вони заходять. Вони, о, жінка, ну, жінка за рулем на такій машині. Ми виїхали в одинадцятій тридцять з Нової Каховки. У мене було близько п'ятдесяти жінок і дітей у автобусі. Малі, ну, десь дорослих людей двадцять-двадцять п'ять, всі інші були діти від півроку до, ну, до, до чотирнадцяти років. Та й ми спокійненько собі доїхали, дуже гарненько. Ми вже о дев'ятій вечора вже були на підконтрольній території. Якось так вийшло, ну, повезло мені тоді.
З Запоріжжя жінка привозила до Херсона посилки, ліки та гуманітарну допомогу. Третій рейс зробити не встигла. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року її арештували російські спецслужби.
Перший цей у них був, ну, такий, що я навідниця, що ми їздили і от після наших автобусів потім підривалися ці блокпости. Ну, в телефоні в мене вони нічого не знайшли, хоча ми фотографували там багато. Ну, перед кожним виїздом ми завжди там ретельно зачищували телефони. Ну, не знайшли вони в мене нічого лишнього такого. Інший такий момент у мене був, я з чотирнадцятого року працювала в Центрі допомоги військовим, волонтером також була. І вони це, ну не знаю, де вони це накопали, цю інформацію, що я там була. От за це вони мене допитували. Ну, благо тоді ми, нас всі дівчата повиїжджали, що вони, ну, тільки мене знайшли.
Олену Тарасенко утримували в полоні на вулиці Лютеранській в управлінні Нацполіції. У камері, розрахованій на одну людину, згадує жінка, їх було кілька.
Ну, вони в перший день застосовували електричний струм.
Вони, ну, чіпляли такі, як біндери, зробили, само, саморобна якась така машинка в них була, біндери з проводами і мишка, звичайна, ну, от комп'ютерна. І от він нажим, ну, натискає на мишку, і оце йде отак на пальці чіпляли біндери, отак от по кругу, ну, по колу, і воно от якось це, та що, ну, удар струмом от задає питання, якщо я щось там не відповідаю, він натискає, ну, десь години півтори. Потім так фізично вони до мене нічого більше не приміняли.
Відпустили Олену Тарасенко тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Вони мене привезли аж на острів, вони всіх у нас чомусь, на, ну, вони вдягали шапку таку, щоб не було там видно, ета, возили по всьому місту, десь, мабуть, більше години ми каталися, ну, не знаю, чи сліди плутали вони, чи, ну, так от, що вони привезли, там випустили мене на острові, аж там десь завезли, аж за будинки там <laughs> випустили, сказали відвернутися до дерева і рахувати до п'ятдесяти. Ну, я відразу розвернулася, це він мені ще кулака показав.
Олена говорить, залишатиметься у Херсоні і надалі, а після перемоги відбудовуватиме рідне місто. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.